Всім доброго дня. І так, у нас сьогодні 16.04. Це вже другий ролик по поводу того, що перший ролик ми знімали по курчатам на відкорм за 120 днів. Який крос лучше, Ребро, Іспанка чи Мастер Грей. Вже пройшов от місяць. Сьогодні 16.04. І хотів би вам показати такий невеличкий відеообзор по птиці, що вона набрала за місяць. Ровно місяць, сьогодні день. Цього дня місяць пройшов. В ролик постараюсь не затягувати. Предварительно я одібрав цыплят по коробочкам, які вже такі більш покрупніші, щоб подивитися максимум їхня вага, і курочок, які там чуть поменші. Будемо дивитися зараз. Зараз зайдемо в мій великий, як то кажуть, питомник, і все я вам покажу. І як кормив і по сьогоднішній день. Угу. Так, переходимо в мій питомник. Ось вже вікна в мене вже відкриті з 20-го дня. Я все їм пооткривав. Двері на день теж відкриваються, щоб провітрювання добре було. Зараз ми зайдемо. Сьогодні їм ровно місяць. Зараз я зайду. Вони вже не дуже пугливі, як в перші дні були. Так, поставлю решеточку, щоб вони не виходили. Отак. І так, оце мої курчата. Ровно їм місяць. На 20-й день я їм убрав вже повністю лампи, виключив геть, тому що температура була вже досить велика, 25 з гаком даже доходило. Я лампи відключив сразу на 20-й день відкорму. Теплі поли відключив на 25-й день. Поли відключив і повністю убрав свою перегородку, то, що там стояло в предыдущем відео, зачистив поли, поставив бумагу з коробок упаковочних, ніяку солому, ніяку тирсу, нічого я не підсипаю, тому що це лишня пилюка. Я думаю, лучше коробки упаковочні нічого немає, вам скажу. Якщо по мірі можливості воно буде тут загажуватись, то просто чуть-чуть підгребеться, можливо, ще второй слой положиться коробка.
І все. Оце курчата. Тут, як я говорив, 110 іспанки голов. Брав я ребро 25 голов на пробу. І мастер Грей 25 штук я взяв на пробу. Вот. Що я хочу сказати? То, що я раніше держав іспанку і взяв 110 штук, все-таки воно підтверджується. Іспанка, вона більш кругліша, мишців більше в неї, округліша, крепша на ногах і імунітет, я вам скажу, набагато крепший. В іспанки. Що касається ребро, ребро те ж саме. Птиця, я би сказав би, в другий раз я її на відкорм брати не буду, це 100%. Вона більше підходить на яйце. Тобто держать на м'ясо яєчну, як то кажуть, утримання, щоб було і м'ясо, і яйце. Вона більш така птиця, ребро, ну, більш до яйця. Я б не сказав би, що вона більше така іспанки. По вагам я вам покажу, вона чуть-чуть легша іспанки. І легша мастер Грея. По неї навіть і замітніше, щоб десь вам показати, де тут мастер ребро. А ось до. Вот ребро, бачите? В неї около кілограма, не більше, десь 950 я важив. Ребро має. Ну, кіло 100, саме більший петушок я бачив у ребро. Я вам це все покажу. Що касається мастер Грея, то мастер Грей, да, на вид вона досі крупна. Коли лягає на землю якось, вроді кажеться, ну тут уже півтора буде. Ну, я вам хочу сказати, там півтора немає, та максимум кіло 300. На даний момент, це ровно місяць. Ось до білий мастер Грей так само, чуть менше, там кіло 200, десь так. От такий обзор. Оце місячні курчата, що ви їх бачили. Ребро, мастер Грей. І що по мастер Грею я хочу вам сказати. Крос, на мою думку, він нестабільний. Чому, я вам скажу. Ось до, бачите, ось до оця цепля. Ось до, серед них бігає. Я його зважив, у ньому 450 грам. Можете собі представити, воно не росте.
Ось до воно. Бачите? 450 грам. Що йому не вистачає, не знаю. Я так думаю, це щось пробиває по кросові. Чому? Тому що у мене 25 числа Мастер Грей, одне курча, воно перед цим, ну як, воно, я замітив давно, що воно важко дихало. Воно таку вагу набирало сумасшедшу, що просто капець. І 25 числа воно відійшло. Доволі таке крупне було. Ми коли 25 числа кинули на ваги його, в ньому було вже кіло 300. 25 числа, на 25-й день життя, як то кажуть. Тобто, що я хочу сказати, є в цьому кросі нестабільний рост, є дуже великі перерости, і як оце, бачите, ось до 450 грам в ньому. Тобто, крос, я думаю, це моя думка, що воно нестабільне щось в генетиці. По-перше, коли я придбав в перші дні у цю всю птицю, то на другий день у мене одне цепля відійшло Мастер Грея, і на третій день друге відійшло. Щоб я сказав би, що вони якісь би погані були чи браковані, цеплята добрі були. В ручку береш такі, ну, чувствувалось, і вага була в ньому, і все. Ну, вони дійшли на другий, на третій день по одному, Мастер Грей. І на 25-й день житті оце саме крупне теж дійшло. Тому із цього, що все я привіз, із цього всього стада, що я привіз, у мене вже три штуки Мастер Грея відійшло. Що я хочу сказати, ну, напевно, слабка птиця в генетиці, я так думаю. І вона слабка, я дивлюся, в ногах. Тобто вони отако трошки ходять, ходять і сразу на ноги падають. Именно Мастер Грей. Сідають, їм важко ходити. Хоча по вагам вони не перебільшують, чим іспанка. От взяти іспанку, вона вроді, ну якби в розмірі чуть менша, але вона більш округліша, береш в руку, там чувствується, ну як то кажуть, мишці. Кидаєш на ваги кидаю, і от воно реально видно. По отношению до Мастер Грея. Ну добре, щоб не затягувати відео, ще я хочу вам сказати по кормлёжці. Планував ровно місяць кормити стартовим кормом покупним. Ну, просчитався В мішках не хватило мені. Мені хватило тільки 25 днів покормити стартом. Потім я другого производителя купив мішок і вже домішував ще 5 днів один к двом. Тобто один ковшик я давав стартового і два ковшика я давав ростового вже комбікорму. І оце я докормив 25 днів, отако, як, до 25-го дня я їх кормив. Зараз я вже їх кормлю, оце ровно місяць, я вже перейшов повністю на ростовий. Без всяких домішок я їм просто даю ростовий корм. Отако в кормушки сиплю і вони вже їдять. Оце повністю вони вже перейшли з 25-го дня, вони перейшли повністю на ростовий корм. Температура зараз зараз, ну, на дворі у нас зараз до 20, ну тут 23, 24. Вікно на провітрювання повністю відкрите. Двері на протяжку відкриті, поставив решетки, щоб вентиляція більше йшла їм. Ну, вони не хекають, все добре у них. Я так думаю, що вагу вони набрали, ну, непогано. Тому що, предварительно вам скажу, іспанка від кіла плюс-мінус і кіло 300 плюс-мінус. Ребро теж є від кіла, може 950, і десь кіло 200 з гаком. Це ребро петушки мають на сьогоднішній день. Що по Мастер Грею? Мастер Грей, я думаю, що займає друге місце після іспанки по вагам. Тоже есть чуть менше в пределах кілограма і кіло 300 есть. Будемо так говорити. Зараз я вам зараз покажу то, що по вагам я вже приготував, я відібрав таких побільших петушків, щоб ви бачили максимальний вес, то, що вони можуть набрати, і середні курочки, щоб ви бачили по обзору. Я думаю, що для цих кросів м'ясояєчних за місяць така вага, що вони набрали, ну, доволі непогано. Раніше я держав іспанку, те ж саме в мене було, в принципі. Вона мені подобається. На відкорм, м'ясо у неї максимально приближене до домашньої птиці. М'ясо таке темненьке. Мені подобається. І моїй сім'ї так само подобається. От вони вже поїли і всі лежать, відпочивають. Зараз вийду я і покажу вам, що у нас воно зважило по вагам.
Так, зараз я вийду, закрию решіточку, щоб відео вже не відключати, щоб, як то кажуть, було в одному вже, в одній ленті. І так, ось до веса я приготовив. Будемо зараз включимо їх. Так, ну ось до. Видно нулі. Ну, давайте почнемо з іспанки. Це що дуже мені подобається птиця. Ось до петушок. Ой, як би мені це в одній руці це все держати. От маємо кіло 400, бачите? Ось до іспанка. Кіло 400. Так. Зараз візьмемо другу. Так, у нас нулі є. Ну, це що нас заважить? Так, ми зараз перевіримо веса. Щось вони розболталися трошки. О. Все, нулі. Так, по нулям есть. От маємо кіло 400, бачите? Це вже другий петушок. Курочки були від кілограма. Від кілограма курочки були. Так, щас, щас, щас. Курочки були від кілограма. Ну, десь тако. Так, зараз візьмемо ребро. Ребро, бачите, так, зараз побачимо. Так. Нулі. І що у нас покаже ребро? Це курочка. Що, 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 що. От кіло 280. Бачите, оце ребро. Кіло 280. Ось так, ребро. Іде. Зараз візьмемо петушка. Він трошки чуть більший. Ну, кіло 300, кіло, ну, стій. Одною рукою мені неудобно.
Кіло 340, замітили, да? Кіло 340. Так, і тепер зараз покажу Мастер Грей. Елки-палки, веса дергаються. О, все, на 0 виставив. І побачимо Мастер Грей. Ось до. Що у нас Мастер Грей показує? Мастер Грей, бачите, яке воно крупне, але от на вагах воно всього-навсього кіло 9. Воно йде. Ну, це вроде курочка. Петушок, вот он. Ну, крупніший. Кіло петушок ось до. Кіло 350. Бачите, яке воно вроде на вид крупне, а доволі менше по вагам, ніж іспанка. Ну, видно по ньому. Ну, ось до, зараз ще одне зважу. Саме крупне. Ось до, Мастер Грей. Так. Сейчас веса поставлю на 0. Так, веса на 0. Ну, кіло 390 майже, оце саме крупне, кіло 370. Бачимо, да? Ось до кіло 370. Ось до Мастер Грей. Тому, що я хочу сказати, зараз я їх піджену трошки. О. Киш, кш. Кш, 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 кш. Тому хочу повторитися, що все-таки іспанка, я думаю, показує себе найкраще. От вже місяць, ровно місяць сьогодні, а вона вже має кіло 400 добрих. Кіло 300 з копійками, кіло 400. І саме менше, ну, курочки є там, да, плюс-мінус там по кілограму. Да, вони вроде такі невеличкі, іспанка, ну у них пір'я менше. Пір'я менше, тому вони й кажуться менші. А коли кидаєш на вагу, то вага своє показує. От і все. І так, ролик завершую. Показав все, розказав. Вітаміни даю. Я вам скажу, як я вітаміни даю, щоб я не забув би. Вітаміни я даю так: 5 днів просто води даю з-під крана обичної. Після п'ятого дня 3 дня даю вітамін. Вітаміни строго по рецепту, як то кажуть, що прописано скільки на літр, чиктонік там одна пропорція, я даю, не помню, як названня, ну, в общем, Пів кубика з расчета на літр я даю. Рекомендую не перебарщувати з вітамінами, тому що можуть дристати. Якщо більше вітамінів дасте, можуть дристати. Щоб цього не було, строго по рецепту, як і прописує производитель по вітамінам, скільки на літр. Вот. Я даю, ще раз повторюся, 5 днів даю чисту воду і після 3 дня даю вітамін. Троє суток. Все. І отак чередую: вода, вітаміни, вода, вітаміни, вода, вітаміни. Корм вже повністю перейшов після 25-го дня їхнього, як то кажуть, росту, перейшов повністю на ростовий комбікорм. Бо хотів 30 днів кормити стартом, але в мене комбікорма стартового не хватило. Я і так мішок купив другого производителя. Скажу чесно, він мені не понравився, плохо їли його, ну вже його докормив один к двом, я вже говорив. І все. Ну. І так, ролик завершую, щоб не розтягувати. Сам не люблю длинні ролики. Температура більш-менш тут в питомнику у мене на сьогоднішній день 23. На ніч двері я прикриваю. Вікно відкрите у мене на провітрювання. От таке. Все. Всім до побачення. Гарних днів, гарної всім птиці, мирного неба. Одещина, Овідіополь. Через місяць знову буде ролик. Побачимо, що вони наберуть далі. До побачення.